Ще раз всім сьогодні добрий день. Знову у чарівному дубовому лісі, невеличкому такому. Але вразило те, що у сосновому був лісі, то всі гриби майже всі чисті. Ну, тобто дев'яносто відсотків грибів чисті. А в дубовому, ну, всі, май-, майже всі червиві. Ну, що інтересно, сьогодні тихе полювання дуже, дуже красиве в тому плані, що у пейзажному, е, такому, в оригінальному варіанті, ну, це неможливо не зафільмувати. Зараз покажу. От. От починається. От, дивіться. Оце так. Починається. Е, не, ну, не можу зняти крупним, не крупним, а планом так, щоб геть усе. І всі йдуть. І, от <laughs> інтересно, всі йдуть один за одним, один за одним. Он. Он. О. О. Ну, як нібито натикав. Он. А тут, о, а тут взагалі он, сімейство. О. О. Тут, ну, я не знаю. О. Ще й ломаку підняв. Так. О, дивіться. Ну це, це, це красота просто не, <laughs> не описати і не переказати словами. О, і воно ще один. Ну, не знаю, мабуть, їх штук. Ну, більше, який десяток тут, мабуть. О, тако зверху як глянути. Ну, красота просто, красота. Не хочу їх. О, ну це теж, теж червиві вони всі. Зараз я постараюся якось так легенько, щоб зняти, сфотографувати. О! О! О, такий красавчик. Ну, видно, що корінь червивий. І так само ці будуть. Гарантія, ця пара. Зараз я їх теж виверну. О! Це, мабуть, тато з мамою. О! Ну, просто прелість. Ну, це душу відводиш, просто тихе полювання таке. О, тут, і тут малеча вся. Все. Сьогодні дуже вдачно, красиво, все пейзажно і симпатично.